2 вересня 2025 року, Волинська область. Достигає такий дуже відомий, дуже популярний сорт диплоїдної сливи під назвою Точесан. Це новий сорт японської селекції. Достигання перша декада вересня, жовтого кольору. Згідно опису плоди 100-150 грам мають бути. Так, вже тут от три штучки впало навіть, я щось кілька днів не був тут на городі. Зараз ще знайду якусь таку крупнішу і зважимо. Так, щось я спробував, вже всі вони м'які, стиглі. Я обірвав всі, що були. Так, зважимо. Ну, ця, мабуть, найкрупніша. 136 грам. Ну, є й ось такі. Я там не нормував, їх так не так багато було. 61. Так, ось така середній розмір. 114, ну більше 100 грам. 125. 118, ну дійсно більше 100 грам середня вага. Так, яку ж тут спробую, ця ще така не зовсім, ось ця вже точно стигла. Так. Так, хотів розламати, але сік просто тільки трошки надавив. Тече на все, вже телефона пообливав. Будемо так кусати. Соку річка просто, просто. Дуже соковитий. Вона вже така повністю стигла. Сік просто як з крана. Ну, капець. Ще так не бачив. Дуже багато соку. Смачна, солодка, легенька кислиночка присутня. Ну, такий типовий для такий смак до диплоїдних слив. Це капець просто на рахунок соку. Кісточка не відділяється повністю.
Такий динний присмак відчувається. Масляниста м'якоть. Можна не жувати навіть, тане в роті. В шкірочці кислинка. Так, зараз ще спробуємо менш стиглу оця. Пообливав телефона знов. Соку дуже багато, я не знаю, не було ще в мене такого сорту, щоб так сік лився. Дійсно смачний сорт. Солодкий, біля шкірочки трошки є кислинка, але потребує догляду. Це в мене вже пару років дерево. Були минулі роки там сливи, але було небагато, я їх там не догледжував. Вони там опадали, гнили, пошкоджували їх плодожерка. Толку не було. Цей рік трошки більше працював від плодожерки, то от результат є зразу. Ще кілька днів назад вони висіли, такі ще були зеленуватого кольору, а це ж от всі одночасно практично достигли. Вже такі от жовто-гарячі вже. Дуже красиві на вигляд, крупні. В принципі, є гарні прирости в цьому році. На зиму живці будуть. Кому цікаво, що ще можна сказати. Ну, особливо підмерзань я не підмерзала в мене, вона ніби більш-менш з цим нормально, хоча там за пару років, звичайно, не завжди зрозумієш. <clears throat> Ну, сорт гарний, але потребує, як і більшість диплоїдних слив, потребує уваги до себе, бо сама вона не виросте. Так не вийде. Мусово її трішки, трішки за нею доглядати. Такий огляд. Дякую за увагу. До нових зустрічей.